Початок 10 ранку у їдальні 5-ї Чернігівської школи на сніданок збираються учні першого та другого класів. Сьогодні їдять рис, курку, огірок, хліб із сиром, яблуко і чай.
Мясо, огурец.
Смачно?
С продленки я люблю есть суп постоянно. Второе бывает запеканка, но я ее не люблю. Когда у меня котлеты с рисом, то я тоже ем.
Також тут є буфет. У ньому можна придбати випічку, соки та негазовану воду. Прийшли сюди і одинадцятикласниці Поліна та Олександра.
Сьогодні булочку ми з кокосом взяли та глазур'ю, але після цього ми прийдемо ще й за порцією.
Із січня цього року школи повинні повністю перейти на нові правила харчування. Згідно з ними, діти мають вживати менше солі, цукру, смаженого, більше салатів, овочів і фруктів. З 1 вересня минулого року тривав перехідний період, коли заклади освіти могли починати вводити нове меню. Саме тоді зміни почалися і в п'ятій школі.
Дуже багато овочів, фруктів, менше цукру даємо, солі менше, салатів дуже великий вибір. Діти все їдять.
Також зменшити мали і кількість хлібу, який їдять діти.
Не пшеничний, а житній, тому 20 грамів – це небагато, я вважаю. Це сніданок ось 20 грамів і обід 20 грамів.
Анна Казимір каже, до нововведень діти звикли, страви і напої без цукру їдять.
Булочки вони у нас не солодкі. По регламенту 5 грам цукру на 100 грамів виробу.
Учні ж харчування у їдальні та зміни в меню оцінюють так.
Я ходжу до їдальні кожен день, ну, коли ходжу до школи. А після четвертого уроку ми їмо. Мені подобаються порції, салат, ну, там різні каші, чай і котлета. Мені подобається здорове харчування, менше цукру.
Я до їдальні ходжу кожен день, тому що мені тут все подобається. Порції кожен день різні, смачно дуже, не дуже калорійно, салати кожен день, різні каші. Я вважаю, що це добре, тому що воно не так шкодить здоров'ю, тобто мені все подобається.
Вартість однієї порції за новими правилами у школах Чернігова становить від 33 до 34 гривень. Це в середньому на 10 гривень вище, ніж було в минулому місяці. Збільшення вартості заступниця начальника міського управління освіти Олена Горна пояснювала підвищенням цін на харчі, а також новими нормами харчування. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.